Всім привіт. Наше телебачення веде свою трансляцію з Макарівської О Т Г. Добрий день.
Добре.
А що це стоїть таке?
Помпа, що воду накачує.
А є е, дозвіл спецводозабору?
Це до агрофірми.
А як фірма називається?
Агрофірма такі это кажуть.
Е, ТОВ «Агрофірма»?
Ну, написано везде агрофирма.
Ага, понятно. Це поля, це її, да?
Да, это все.
Поняв. Нормальний движ. Них чего себе, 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 блядь. Вот это, вот это уровень, блядь, да? Це тобі, блядь, не, не конопацький лошара, блядь, да?
Що тут даже рибозахисна. Рибозахисна ця система, блін.
Де ти бачиш її?
Не знаю, то там може.
Ну, Десь, десь та там, да?
Ну да.
Та-та-та-та там. Мало того, що це ще водосховище. Понимаешь? Нормально, блядь. Агрофірма. Сейчас проб'ємо, що за агрофірма.
Понимай, виконав гриба.
Дивись, забетон, забетонировали, блин, площадку, блин. Капітально, блин. Угу. Так, навіть счетчик є. тридцять тисяч шістсот умножити на десять. І в обход счетчика є такий легенький маневр, понял? Можна через счетчик, блядь, типа. А мо...
Фильтр меняли. Он уже неделю не работает.
Вот. Угу. Не, ну конструкция интересна, блядь. Типа, <laughs> блядь, счетчик є, ну, если надо, можно, блядь, відкрутити крани і, типа, все, счетчик стоит. Блядь, гениальность, блядь. Все, все, все гениальное просто, блядь. Так, друзі, бачите, от е, труба йде ось, ось очки. А за моєю спиною, пам'ятаєте, ми в двадцять другому двадцять третьому році показували вам сюжет, як Макарові, колишній секретар С Н Б О, який працював, по-моєму, чи в дві тисячі четвертому, чи в дві тисячі дев'ятому році, то лі при Янику, то лі при Пороху, ну, похер, бля, вкрав триста гектар ліса в Макарівського е, лісництва. Коли, типа, Макарівське подало на суд, но вони щось не прийшли, а прокурори щось не підтримали. Ну, а судді, видно, ще й заплатили. Ну, і суд присудив, що, типа, ну да, триста гектар відійшло в приватну власність. Тупо ліса, де ми ловили їх тут неодноразово, там і фури стояли там от на полі. От. Ну, я приложу силочки для таблетку для пам'яті, щоб ви зрозуміли, про що йде мова. Так от, встановлено е, станція поливу, не знаю, куди ця труба йде, от вона тут вже прикопана. От. Встановлено на Е, водосховище. Водосховище повноцінне, річки Здвиж. Береться вода звідти, сидить охоронець. От. Куди йде, поки що не зрозуміло. Я так думаю, що це поливаються оці поля. Сам охоронець сказав, що це якась агрофірма. Будемо встановлювати, будемо також встановлювати інформацію, чи є О В Д, чи є спецдозвіл на користування. Якщо нема, будемо те ж саме, як з канапацьким рейдером, робити демонтаж, кримінал. І будемо намагатися робити демонтаж цього водозабору незаконного. Слідкуйте за новинами, разом сила.